Здоров, сталкер! В цьому ролику ти побачиш, як працює Сталкер два на R X чотириста сімдесят на чотири гігабайти. Усі характеристики моєї системи в описі. І нарешті до тесту. Всі налаштування низькі, окрім згладжування, воно стоїть на помірно. Також ввімкнен F S R на перформанс та ще ввімкнена генерація кадрів. Це найкраще налаштування, яке я зміг виставити, щоб не вити вовком від графіки, та при цьому, щоб це було хоч якось грабельно.
Я бачу квіти у твоїх очах, я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль. Я блимаю, пірнаю, вниз здуваюсь, повертаюсь на підвіконні чхають мої хризантеми. Ти народжена з потреби збрехати, минають дні. Ти віриш в силу своїх нарікань, ти просто дівчинка відлуння, крихітка печаль, крила та ніж в моїх ногах минає, зігріває, ти знов даруєш мені ці хризантеми. Ти народжена з потреби збрехати, минають дні в кропітливих муках, муках, муках. Більше я.